Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. З вами я, Roman.Svitushak, маю можливість сьогодні походити по ринку, проаналізувати ціни, вмощуємося зручніше. Я завжди наголошую, що перед купівлею обов'язково перевіряйте автомобіль. Чому я на це наголошую? А тому, що є історія автомобіля, це Car Vertical, за який можна перейти і отримати всю історію, яка була із авто. І, звичайно, фізично можна перевірити. А наголошую я на це, тому що є люди, які все-таки пробують купляти без перевірки. Виявляється, на сьогоднішній день такі ще є. І ви знаєте, що мене найбільше дивує? Що люди, які дивляться відео мої, інших блогерів, на сьогоднішній день дуже багато є інформації по блогерах, де люди розповідають різні страшні історії, бо вони все-таки є, існують. І направду мене дивує, що як можна все-таки на сьогоднішній день придбати автомобіль, його купляючи візуально. Просто візуально, блискучий, красивий, помитий. Я вам більше скажу, на ринку візуально всі гарні. От куди ти не підійдеш, будь-який автомобіль, який ви зараз можете побачити, будь-який буде красивим, помитим, блискучим, колеса, шини чистенькі, натерті. Але це не має нічого спільного до реальності фізичного стану, фактичного стану. Фактично фізичного стану, так? І тому воно так працює. Але, друзі, я сьогодні ще хотів наголосити також про розводи і обмани. Ми ці теми зараз на останнім часом чомусь перестали піднімати. А до мене вже от була ситуація в попередньому відео наживо, ми зустрічались також на ринку, я розповідав про військових, які до мене звернулися, які купляли машину, а їм все гарно по телефону розповідають, все, хлопці, все супер, машинка в 2 рази дешевша. А насправді машини немає. І вже є випадки, коли все-таки, на жаль, хлопці до мене звернулися, що Романе, допоможіть, бо ми вже переслали гроші і все-таки шахраї попрацювали, і ми тепер ні грошей, і контакту ніякого немає, тобто просто був розвод. Як таке можна робити, я не знаю, але я так розумію, що на всіх сферах ця ситуація працює. Як працюють розводи? Насправді розвод, він базується в основному на тому, що дуже дешева ціна, потрібно вже, і в довіру є цілі схеми, не потрібно недооцінювати, схеми постійно міняються, удосконалюються, але ви не повірите, саме надійне – це ті схеми, які вже давно працюють. Це психологічно шахрай входить вам в довіру. Як він це робить? Він на початок вас не хоче ніяких завдатків, взагалі більше того, сам каже, я завдатків ніколи не беру, і мені це не потрібно. А вже в ході, як кажуть, процесу який відбувається. В ході цього процесу вже тоді починається опрацювання. І ці опрацювання, вони, на жаль, працюють. Тому обмани працюють дуже активно, але не забуваємо, що для того, щоб не бути обманутим, потрібно банально звернутися перед купівлею до фахівців, які вам допоможуть. Багато зараз на ринку є блогерів, які займаються підборами. Ми, до речі, надаємо послуга перевірка автомобіля по всій Україні. І в нас же ж була ця ситуація, коли військовий міг би перечислити цих самих $500, але все-таки звернувся і сказав: Романе, перевірте, ну бо треба розібратися, я до вас звернувся, мені порекомендували до вас. І ми розкрили схему так буквально, знаєте, як кажуть, на один щелчок. Для нас це легко. Більше вам скажу, є реальна історія. Данило нас не почув і пішов по справах. Це представник Carbazar, думаю, він нам щось скаже. І більше вам скажу, історій є дуже багато за плечима, і я так розумію, що історій ще буде і буде. Але єдине, що потрібно для себе розуміти, це перед купівлею потрібно розуміти, що є документація автомобіля. От ми зараз бачимо автомобіль, який є на червоних номерах. Він пригнаний із Європи або з Америки, так щоб просто не по цьому автомобілю, який зараз перед нами, а взагалі. І автомобіль ще не стоїть на обліку. І по-простому кажучи, треба розуміти, що продавець в 90% вам запропонує зробити договір купівлі. Чи це правильно? Так, це правильно. Чи це безпечно? Ні, це небезпечно. Безпеки тоді немає. Чому я зараз про це сказав? Зараз багато продавців мене закидають палками. Справа в тому, що ви юридично стаєте власником після того, коли машина буде вже на вас переписана. А тут на вам просто дають договір купівлі, і ви з цим договором маєте прийти і поставити автомобіль на облік. Чи ви його поставите на облік? Ну, ви його ще не поставили. Стоїть питання, чи поставите. Думаю, так. Чи є ризики, що ні? Є. Великі? Ні, невеликі, але є. Я зараз опираюсь на реальні факти, які були дійсно реальна історія, як людина в Луцьку, сам собі хлопчина приїхав і вирішив придбати автомобіль. На момент купівлі все красиво, автомобіль продається, продавець відкритий, все розповідає, підказує, рекомендує зробити ТО, каже, я завжди на зв'язку, ми тут стоїмо, машин нас багато, приїжджай в будь-який час, можливо, ще потрібно, тобто все добре і все правильно.
Покупець купляє автомобіль. Вже як по технічному стану зрозуміло, що він собі сам дивився. Як дивився, тут зараз в нашій історії це не має значення, але сам факт. Приїжджає додому, проходить тиждень, тому що він став в чергу на постановку на облік. На руках у нього договір купівлі від фірми. Здавалося, фірма також є, нікуди не ділася і нікуди не дінеться. Та? Він пробував ставити автомобіль. Автомобілі забирають, арештовують, тому що автомобіль в Інтерполі. І цю історію я колись розповідав, але хочу ще раз наголосити, тому що це була дуже яскрава історія, що є моменти, коли ви купляєте автомобіль по договору купівлі і можете його на облік не поставити. Що робити, щоб цього не було? Це все дуже просто. Це просто потрібно ставити на облік разом із продавцем, і після того, як на вас перепишуть автомобіль, після того вже передавати кошти. Та, звичайно, для продавця це буде марудно і тяжко, і незручно, але для вас це буде безпечно, як для покупця. І ситуація була дуже цікава, до речі, в цього хлопчини, знову ж таки, вертаючись до цієї історії. Ситуація була така, що продавець щиро піднімав трубку, тобто він завжди піднімав, каже, та я на зв'язку, я не знаю, що сталося, ми завжди беремо, нас завжди все добре. Він каже, я розумію, але мені машину не віддають. Дзвонив на фірму, фірма каже, дивіться, ми транспортували автомобіль в Україну з якоїсь там країни, я вже не пригадую з якої. Які до нас питання? Ми перевізники, ми перевезли. Чому вона там в Інтерполі? Можливо, є якісь проблеми із законом цієї фірми. Каже, ну тут ми вже повпливати не можемо. Тобто є всі, а допомогти ніхто не може. Кошти, звичайно, продавець каже, я взагалі віддавати коштів не можу, тому що ті кошти, їх вже немає, я вже їх віддав фірмі-перевізнику, то, де я її брав, свій зазор я взяв, ну, одним словом, розуміємо. Та? Тобто є проблема, яку вирішити неможливо. Чому сталося так, що покупець мав таку проблему? Я думаю, в ході нашої розмови ми, в принципі, вивели, давайте ми трішки перейдемо ще на цю сторону, ми вивели картину, що причина була дуже-дуже проста. Людина віддала кошти і автомобіль на себе не переписала. Тому небезпека є. Чому сьогодні я цю тему підняв? Справа в тому, що до мене є дзвінки, де питають мене, Романе, і мене переконують іноді покупці, що дадуть договір купівлі, і мій товариш так купляв, і в нього все було добре. Але думаю, я вас наберу, бо ви цим займаєтеся. І я кажу, ну добре переписати автомобіль все ж таки, та, тратиться час і все решта, і продавців розумію, продавці також тратять свій час. Але кажу, для вас це є безпечно.
І ви повірте, дорогі гості і, як кажуть наші підписники, повірте, мене переконують, що та нічого так не буде. Я кажу, ви позвонили, щоб сказати, що ви ставите на облік і чи ви запитуєте, як буде безпечно. Якщо безпечно, то краще переписати. Якщо ви хочете просто поставити на облік і ви бачите, що там все буде добре, без проблем. Ставте на облік, я кажу, заперечень немає. Тому висновок робимо один. Розводи є, працюють, працювати будуть, на жаль. При перереєстрації ми, до речі, дуже часто там зосереджуємося на тому, що потрібно автомобіль там подивитися фізично. Якщо у вас з документами будуть проблеми і у вас заберуть автомобіль, то фізичний стан, повірте мені, це вже другорядне питання. Фізичний стан, все ж таки, якщо навіть ви купите без перевірок, чи там навіть перевірите, а все перевірити неможливо, є речі, які проявляються вже колись потім. Ну, давайте наведу навіть простий приклад, у нас є трішки часу. В мене в товариша був випадок, їздив він на автомобілі, і в нього просто час від часу машина могла, ну, не завестися. Тобто він в ході їзди вона вже їздить, а під час того користування він міг там зранку встати, вона завелася, потім прийти через 10-15 хвилин до автомобіля, ще раз заводити, а вона там пробує, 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 потім за якийсь раз він витягує ключ, включає, і вона заводиться. Причина, він їздив з цим по майстрах, ніхто не міг нічого знайти. Причину потім знайшли, але коли вже причина усугубилася, та? Але на момент цього він десь приблизно, ну, більше ніж півроку їздив от з таким моментом. Та? Тобто іноді приходиш, автомобіль зразу не заводиться. Висновок дуже простий. Якщо ви прийдете купляти такий автомобіль, і ви поїдете на СТО, а випадково, давайте так, ми утріруємо розмову, попадете на СТО, яке вже так само перевіряло і також не знайшло, ви просто ще раз приїдете, наприклад, та? Ну, щоб зрозуміти картину, чи на якесь інше. І на момент перевірки у вас буде все добре, ви купите такий автомобіль. Але потім через десь там тижня три у вас проявиться така ситуація. Тобто проявиться те, що автомобіль іноді не заводиться. Тому є приховані речі, які знати неможливо, але все рівно перевіряючи, чому я наголошую в кожному відео, що потрібно перевіряти автомобіль. Перевіряючи автомобіль, ви повинні бути готові до того, що може бути, треба відкласти собі додаткові гроші, щось приховане.
Так, 13 рік, 28 900. GL 3.0, дизель автомат. 179 чи 170, перепрошую, тисяч пробігу. Тараса, звідки цей автомобіль? США. Продавець поруч, але ключі. Хлопці з корзинкою, все по-серйозному. Є. Показую в салоні преміум автомобіль, який можна брати для сім'ї і, чесно кажучи, будете задоволені. Якість від Мерседеса — це, звичайно, приємно. Ми з вами зараз разом прийдемо, давайте так, до електрокара Шкода. Напишіть, друзі, в коментарях, чи хтось такий автомобіль знає, що це за автомобіль, чи їздив, можливо, я його візьму на тести і протестую. Декілька відео я вже, до речі, зняв, але це трішки згодом. А зараз BMW. До речі, бачите, що дизайн BMW робить? Красоту. <laughs> Дизайн BMW робить просто красоту. Так, Peugeot. 18 рік, 20 900, 1,6, дизель автомат. 215 тисяч заявлений пробіг, телефончик є в кадрі. Якщо когось цікавить, можна замовити огляд. Ми, до речі, можемо будь-який автомобіль оглянути. Будь-який, який ви бачите зараз в відео, будь-який, який ви побачите у Авторія. І, до речі, ми надаємо послуги перевірка автомобілів по всій Україні. А це 5008 Peugeot, друзі, це автомобіль для сім'ї. Audi Q5. Значить, автомобілі, які люди все-таки полюбляють. 17-18 рік, 29 500. Преміум плюс 2.0, 119 тисяч пробігу. Автомобіль пригнаний із США. І ми бачимо по салону, що це вже, ну і звичайно зовні видно, що це вже автомобіль новіший по моделі. Підігріви, бачимо, є присутні. Електрорегулювання. Це не реклама, це просто інформація. Датчики світла, датчики дощу. Одним словом, до речі, автомобіль має Audi свій такий цікавий запах. Приємний. Всі одинаково, до речі, пахнуть. Ну, якщо немає пахнючок. Якщо вже пахнючка, це вже питання інше. 17 рік, 17 900, Ford Escape, 2.0, автомат, 113 тисяч пробігу.
На шкірі є присутня велика панорама, мультируль з керуванням, автомат коробка, підігрів сидінь бачу також присутній. Безключовий доступ також. Гарний цікавий автомобіль, до речі. Що це таке цікаве? Така секреточка. Ну і як обіцяв, ми прийшли до електричної Шкоди. 21 рік, 29 750. 81 тисяча пробігу. Напишіть в коментарях, як вам така Шкода, такий дизайн електрокара. Шкоди усі ми, покупці, любимо за надійність. Я думаю, що тут, до речі, відчувається важкі двері. Ось який дизайн. Правильно зробили? Що треба, можна підрегулювати. Відкриття, закриття. Вже не ось так, а ось так. Тут дизайн також цікавий. Щось постаралися. Для задніх пасажирів є окрема зона клімат-контролю. Друзі, скільки би ми не ходили по ринку, треба розуміти одну просту річ. Знаєте яку? Всіх автомобілів показати, на жаль, неможливо. Якщо є бажання приїхати на ринок, можна приїхати, ми вам в цьому допоможемо з підбором. До речі, сьогодні наші фахівці працюють по Луцьку. Тримаємо кулаки, що люди отримають свої автомобілі, тому що приїхали на підбір. Звичайно, вже не збиралось трошки в нас автомобілів, які ми підбирали. Я думаю, що в якихось відео я покажу. Там буде таке чорнове відео, хто дивиться, той знає. Є в нас таке відео, де експерт просто знімає автомобіль, що от такий автомобіль було підібрано. Тому обов'язково вам покажу. А ринок йде на завершення. Людей, до речі, практично на ринку немає. Ринок великий, вибір насправді є, це треба для себе розуміти. Тому варіантів є два. Як я сказав, можна приїхати на ринок, а можна знайти автомобіль через, наприклад, Авторія. І замовити, чи будь-де в інтернеті автомобіль, який ви знайдете, ви можете замовити в нас огляд разовий, надаємо послугу по всій Україні. Усім успіхів, друзі, бережемося. З вами був Roman.Svitushak. Слава ЗСУ!